Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні 29 липня і це останній звіт у 2 СП. Вишиваю шопер від Юлії Неминской і рукодільні курочки від Оксанки Ariel Embroidery. Нагадаю, що це моя чарівна курка від Яни crossstich.
Сьогодні вже 18 липня, у нас немає світла, вишиваю на балконі. Ось мій прогрес. Ось ця ділянка, це пузіко було на сьогодні зашите. Це її лапи. Зараз, мабуть, пересуну вище п'яльця і буду просувати далі свою курку бройлера. Курито. Куріто. Що, 20 година, 12 хвилин. Що в мене ще нашилося? Вже 40% на роботі. 1156 хрестиків сьогодні нашилося. І буду завершувати, тому що розрядився телефон, світла у нас ще немає. Пересуватися буду трошки вгору і дивитися, що будемо вишивати далі.
Ну що, я зі своєю курямбою на вулиці, зі своїм бройлером. Дивіться, які кольори. У нас заходить сонечко, вечір уже. Побачимо, що на шию, а може не на шию. Ось така. Це наш парк біля будинку неподалік. Ну що, друзі, я повишивала. Як бачите, додалося бородень, борода моєї курки. Нашила 225 хрестиків. Треба йти, бо о 9 нам вимкнуть світло. І доведеться лізти на 14 поверх. Тож, ось там ворони розгарчалися. Щось їм не подобається. До наступного включення. Сподіваюсь, що вдома трошки повишиваю.
Нове включення. В Києві зараз іде дощ. Ось так виглядає моя курка. Відкрию сонечко, щоб вам було видно, чого я увімкнулася. Хотілося показати, який зараз буду використовувати бленд 608 3801. Ось такий контрастний бленд буде вишиватися в бороді. Не знаю, що воно таке вийде. Подивимося. Ну що, ось такий сьогодні результат. Дошилася борода куряча. Почала шию, це вже межа. Далі нічого немає, це її шия. Уявіть, ось це її шия. Така здорова курка. Сьогодні я нашила 1338 хрестиків. Ще багатько залишається. Ось так буду підніматися, це буде голова. Потім ще буде хвіст. Побачимо, що вийде. Ось такі тут поєднання кольорів. Зараз вимкну.
Камеру, щоб видно було спалах. Ось так нашилося. Здорова курка. А ще потім вишивати бекстіч. У нас зараз повітряна тривога і десь через 10 хвилин мають вимкнути світло. Тож, на сьогодні все. Сьогодні було яке? 22 липня. Через хвилинку вже буде 23.
Нове включення і знов через бленд. Зараз буду вишивати ось таким блендом. Дуже дивний бленд, блакитний колір і такий яскраво червоний, більш до вишневого. Так, у програмі я розумію, що воно видає якийсь такий колір, але дуже дивно.
Ну що, куріта моя готова, голова ось так має вигляд ці бленди, очко, сережка. Ось така у неї голова вийшла. Ось мої пальці, куріта, шия її. Зараз буду перезапялювати, щоб вишивати хвоста, трохи спинку. Ось тут. Ось я перезапялила. Ось моя долоня, ось моя куріта. Здорова кура. Зараз будемо хвоста шити. У мене ще тут трошки лишилося до бочини. Чи влізе хвіст, чи він треба мені, побачимо.
Нове включення з такими просуваннями. Вирішила наводити контури, а потім заповнювати кольорами. Так, хвіст також буде немаленький.
Ну що, вже 22:46 і на моїй курці вже 80%. Сьогодні я нашила 1136 хрестиків. Оце оформився її хвостик і залишилось мені його заповнити. Ось так виглядає ця трапочка курочка. І ось такий в неї хвіст з долоню мою. Ще лишилося дошити. Зараз подивлюсь. Ще лишилося дошити 500 хрестиків і бекстічу 2000. Ось скільки я вишивала. Ось так виглядає цей шматок. Ось так на канві.
Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі. З вами Любов. Сьогодні у нас 27 липня. Я дошила останній хрестик на своїй курці. Вирішила поділитися з вами цим моментом. Ось такий вийшов в неї хвостик. Хвіст. Курячий хвіст.
Останні дні я вишивала дуже великі норми, і 1500 було, і 1300, і сьогодні дошила останні 500 хрестиків. І зараз покажу вам, розгорну всю курку. Ось так виглядає. Ось моя голова і ось курка. Ось така вийшла куріта. Не знаю, чи зараз буду шити бекстіч, чи залишу, бо я нашилася хрестиків, це дуже великий процес. Зараз розгорну вам камеру, розверну камеру і покажу краще, як виглядає ця дівчина. Ну що, друзі, дивіться на цю куріту. Нагадаю, що це чарівна курка від Яни crossstich. Залишу посилання на її інстаграм. Ще подумаю, чи буду я шити бекстіч. Так, треба зняти п'яльця, щоб ви побачили її ось так. Не знаю, з чим порівнювати. Ось моя рука і ось курка. <laughs> Дивіться на це очко. Програма видає, що треба ще шити більше 5000, 5600 бекстічу. Не знаю, чи буду я шити. Взагалі вишито 14 220 хрестиків. І ось мої успіхи за липень. Я нашила майже 9 тисяч хрестиків на куртці.
Приїхала з батьківщини. Скільки виходить? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11.
За 12 днів я нашила 9 тисяч. Так хотілося мені її завершити. Моя куріта без бекстічу. Ну що, друзі, вишиваю бекстіч. Вирішила почати з хвоста, тому що тут його забагацько. Ось цих пір'їнок, пушинок. До нового включення! Ну що, друзі, 29 липня, фінальне включення. Я завершила бекстіч. З 26 по 29 вишивала його. Останні 4 стибочки 712 кольору. І ось мої 100%. Можете вітати. Куріта, мій бройлер, завершен. І ось такі просування були у мене за ці 3 дні. 17 034 стибки позаду. Куріта вишилась за 28 вишивальних днів. Майже місяць пішло на відшив курки. Немаленька робота, чудова, яскрава і дуже-дуже гарна.
Дякую дизайнеру за таку розробку. З превеликим задоволенням вишивала бекстіч. Він зовсім не складний. Його багацько, але він не складний. І ось моя зворотня сторона. Зараз я буду куріту прасувати, тому що вона дуже зім'ята. Хвостики ниточок ще не обрізала. Побачимо, чи буду закривати флізеліном, чи ні. Але пізніше покажу вам вже результат випрасуваної куріти та зроблю їй фотосесію. Ну що, друзі, разом з курітою, моїм хрестиковим бройлером, я завершу участь у 2 СП. Рукодільні курочки від Оксанки ariel embroidery. В цьому СП я зробила два фініші, дві роботи з курками, а також СП Вишиваю шопер від Юлії Німінської. В цьому СП також був другий фініш. Перший шопер був з маками. Дякую дівчатам за організацію цих спільних проєктів. Якби не ви, то нічого я б не вишила. Не було б стимулу вишити куріту до кінця. А я встигла і відзвітувала. А вам, друзі, дякую за увагу, дякую за підтримку. Знаю, що багато хто вболівав за куріту і всі раділи, коли вона потроху просувалася. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у моїх нових відео. Па-па!